Весною муха ледащиця майнула у садок, наряст, на квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От, примостилась на красолі, та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте, сидить. Списиво поглядає, що робиться в садку, вітрець тихесенького й даємо в панночку яку. Побачила бджолу близенька. день, каже їй, Одиш хоч трохи моя ненька, сідай отут мерщий. Та ніколи мені сидіти, одвітує бджола. Вже час до пасіки летіти далеко від села. Яка погана муха каже, на світі доленька твоя раненько встане, пізно ляже. Мені бо так змарніла б я, за тиждень би головоньку схилила, моє життя голубко мила талан як слід. Чи де бенкет, чи де обід або весіллячко родини. Такої гарної години ніколи не втеряю я, і їй міласою доволі не те що клопоти у полі і праця бідна я твоя. На річ бджола сказала: нехай воно і так, та тільки он що я чувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся. Або до страви доторкнеся, тебе ганяють скрізь непрохана, не лізь. Стару новинку муха каже, десь довелось тобі почуть за певне дурень дурня слуха, велике діло проженуть. Не можна в двері, я в квартирку, або пролізу в іншу дірку і зас Нехай ся байка мухам буде, щоб не сказали часом люди, що надокучив їм.